Через 1,5-2 роки західні війська будуть в Україні. Прогноз від експерта. Полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант висловив думку, що європейські війська можуть бути змушені взяти участь у бойових діях в Україні. Він пояснив, що західні заходи вони не змогли зупинити війну або дозволити Україні витіснити окупантів назад. Європейці зараз опинилися в ситуації, коли вони повинні почати допомагати Україні зсередини. За словами Гранта, європейські війська будуть змушені брати участь у бойових діях в Україні. Ну, по-перше, якщо вони не забезпечать Україну необхідними ресурсами, такими як боєприпаси, обладнання, їжа, міномети, каски, одяг, тобто всім для перемоги. А по-друге, якщо Росія продовжуватиме наступати, то європейські столиці можуть вирішити приєднатись до України в бойових діях, щоб зупинити російське просування. Грант вважає, що для цього може знадобитися один, а то й 2 роки, але, на його думку, все йде до цього. Він також зазначає, що російські війська намагаються зруйнувати український фронт за допомогою артилерії та керованими авіабомбами, що потребує змін у можливостях України для знищення артилерійського потенціалу противника. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Зеленський висловив думку щодо громадян, які не хочуть воювати. Зеленський визнав, що теперішня ситуація в Україні вона суттєво відрізняється від тієї, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Водночас Зеленський вважає, що немає підстав говорити про масове небажання українців брати участь у війні та уникання мобілізації. Він підкреслив, що розуміє тих українців, які не хочуть воювати. Хтось не хоче воювати, хтось боїться, і Зеленський вважає, що це нормально, тому що ми всі люди. Зеленський також зауважує, що патріотизм українців нікуди не зник, наводячи як приклад те, що українська армія досі чинить опір російським військам. Я вам нагадаю, що раніше президент України заявляв, що після ухвалення Верховною Радою оновленого мобілізаційного закону мобілізація в Україні покращилась. Ціни на бензин і дизель різко зростуть. В Україні найближчим часом очікується значне зростання цін на бензин і дизель. Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект про підвищення акцизів на пальне. Це рішення приймається з урахуванням рекомендацій Євросоюзу. Підвищення акцизів і, відповідно, цін на паливо відбуватиметься в кілька етапів. Перший етап планується вже в липні 2024 року. Згідно з прогнозами профільних видань, ціни на паливо суттєво зростуть.
Зокрема, очікується, що ціна на бензин може зрости до 57 гривень, а на дизельне паливо до 55 гривень, і більше всього ціна підвищиться на автогаз. Таке підвищення буде впливати на витрати громадян та бізнесу, що може призвести ще й до зростання цін на товари та послуги, які залежать від транспортування. Дніпрогес, стратегічний об'єкт в Запоріжжі, наразі знаходиться в критичному стані. Про це повідомив глава Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Цієї ночі ворог атакував обласний центр Запоріжжя. Внаслідок атаки значно пошкоджено Дніпрогес. Наразі вироблення електроенергії не відбувається, а рух з лівого берега на правий повністю перекрито. Щодо відновлення трафіку через Дніпрогес, то зробити це за лічені години, як планувалося раніше, на жаль, не вдалося. Вночі росіяни масово атакували Запоріжжя, поціливши в один із об'єктів енергетичної інфраструктури. Є руйнування також і житлових будинків та закладів соціальної сфери. Також повідомлялось, що дві теплоелектростанції серйозно постраждали внаслідок російського обстрілу. Про це повідомив виконавчий директор ДТЕК. І це вже шоста атака, і ці дві станції підпадали під попередні атаки також. Станції припинили роботу, немає постраждалих енергетиків, на щастя, але дуже серйозна руйнація обладнання, яка буде потребувати дуже багато часу та коштів для відновлення. Зазначено, що вдалося припинити боротися з пожежами. Наразі відбувається обстеження та розбирання завалів. Після цього визначатимуть, що можна відновити та запустити в роботу. Також сьогодні постраждали не лише теплоелектростанції ДТЕК, а й об'єкти як сонячної, так і гідрогенерації. Загалом Україна сьогодні вночі втратила дуже багато енергетичних потужностей, через що прогнозується в усіх регіонах застосування графіків обмежень електроенергії для побутових та промислових споживачів. І не тільки енергетика постраждала. Кількість загиблих через обстріл Харкова зросла до 9 осіб. Харківська обласна прокуратура повідомляє, що тіло 9-ї жертви, а ймовірно жінки, знайшли між зруйнованим будинком та гаражем. За попередніми даними, під час прямого влучання ракети жінку просто викинуло з квартири на вулицю, де її присипало конструкціями зруйнованого під'їзду. Наразі вживаються заходи для ідентифікації загиблої особи. Раніше повідомлялося про 7 жертв через ворожий удар по Новобаварському району Харкова.
І взагалі, в ніч на 1 червня повітряні сили України знищили 35 російських ракет та 46 дронів. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Російські окупанти завдали потужного ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України, застосувавши як ракети повітряного, так і морського і наземного базування, а також, звичайно, ударні безпілотники теж летіли в сторону України. Всього ворог випустив 53 ракети різних типів та 47 ударних БПЛА. До відбиття повітряного нападу противника залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою було збито 81 повітряну ціль. І дозвіл на застосування американської зброї на російській території – це, безумовно, дуже крутий результат. Але, як стверджують аналітики, США пішли на такий крок через російський наступ на Харків. Власне, і дозвіл стосується лише російської території, що межує з Україною в районі Харкова. Вашингтон, постачаючи Україні озброєння, очевидно намагається створити таку своєрідну систему стримування конфлікту від ескалації. Допомога поступає або обмежено, або з великою затримкою. Наприклад, Вашингтон передав Києву лише три десятки танків, маючи найбільший запас серед усіх країн НАТО. Що стосується винищувачів F-16, передання хоч і схвалили, але не нових, а застарілих. Ракети «Атакамс» з дальністю ураження в 300 кілометрів задовольнили, але тільки через багато місяців, які і досі не можна застосовувати проти цілей на території Росії. Американська газета The Wall Street Journal писала із посиланням на неназваних американських чиновників, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні вражати цілі в Росії за допомогою лише артилерії та реактивних систем залпового вогню, дальність ураження яких складає лише 70 кілометрів. Таким чином, ЗСУ, як і раніше, не можуть застосовувати для таких ударів балістичні ракети «Атакамс», які можуть вражати цілі до 300 кілометрів. І тут питання в наступному. А чому Сполучені Штати ведуть таку політику так звану стримування? Що їм заважає надати Україні все озброєння для перемоги? Невже є побоювання, що Росія застосує свій останній козир? В той час Росія веде війну, не маючи жодних військових обмежень. Санкції, на які розраховували Європейський Союз, вони взагалі не працюють.
Наразі російський оборонно-промисловий комплекс працює на повну потужність, незважаючи на санкції. І насправді Російська Федерація використовує всі свої можливості, щоб досягти мети, нехтуючи усіма міжнародними правилами. Наприклад, застосовує хімічну зброю, викрадання людей, дітей тощо. Але до сьогоднішнього дня в Росії залишилося ще декілька козирів. Серед невикористаних козирів це масштабна мобілізація в Росії і застосування тактичної ядерної зброї. Однак обидва такі кроки можуть призвести до негативних наслідків, у першому випадку до соціальної напруги, а в другому до негативної міжнародної реакції. І на перший, і на другий випадок Путіну, як ми знаємо, абсолютно все одно. І очевидно, що Сполучені Штати та Захід і досі побоюються застосуванням Російської Федерації тактичного ядерного удару. Тому щоразу, коли оголошується про передачу нової зброї та дозвіл на її використання, це не повинно виглядати як привід для ядерної ескалації. Але навіть і такий невеличкий крок у вигляді дозволу наносити удари по прикордонних територіях України суттєво змінить баланс сил. Наразі російська армія веде наступ у бік Харкова з території своєї країни. І до останнього часу вона мала так званий імунітет від ударів американською зброєю з боку ЗСУ. Тому росіяни могли облаштовувати там склади, штаби та інші воєнні об'єкти у відносній близькості до фронту. Тепер російській армії доведеться міняти тилову систему постачання, ускладнюючи і перевантажуючи логістику. А також виникає наразі загроза і для російської авіації, яка може запускати керовані бомби у повітряному просторі Росії, не побоюючись того, що літак можуть збити зенітною ракетою. Тепер ЗСУ мають на це дозвіл і вони можуть застосовувати ЗРК «Петріот» для того, щоб збивати російські літаки. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся на канал. До зустрічі!